Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, доброго ранку, країно моя, доброго ранку всім миру й тепла. Дітки, до нас з вами сьогодні завітав дуже цікавий гість. А хто це, ми дізнаємось, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. Ще не випав білий сніг, він ховається в барліг. І до теплої весни поринає він у сни. Хто б це міг бути? Правильно, малята, це ведмідь. Дітки, а давайте подивимось, який настрій у нашого ведмедика.
Малята, у мене щось болить, але я не знаю, що це, тому що я зовсім не знаю частин свого тіла. Може, ви мені допоможете? Що це може бути? Болить дуже сильно щось угорі.
Можуть боліти очі або вушка, також може боліти носик або щічки. Дітки, а давайте ми з вами пограємо в гру і спробуємо вилікувати нашого ведмедика. Малята, у нашого ведмедика місця, які болять, позначені геометричними фігурами. Давайте підберемо відповідний пластир. Вилікуємо спочатку ніжки нашому ведмедику. Ось на цю ніжку який пластир ми підберемо? Правильно, темно-зелений шестикутник. Ось так. А на цю ніжку який пластир ми підберемо? Правильно, світло-зелене коло. А тепер вилікуємо нашому ведмедику животик. Ось сюди який пластир ми наклеїмо? Правильно, рожеве сердечко. А сюди який пластир ми наклеїмо? Фіолетовий квадрат. Ось він. Молодці, малята, у нас гарно все виходить. А тепер вилікуємо ведмедику щічки. На цю щічку який пластир ми підберемо? Правильно, жовту зірочку.
А на цю щічку який пластир підберемо? Правильно, блакитний хрестик. У нас залишився тільки лоб. Який пластир ми підберемо ведмедику? Правильно, червоний трикутник. Ось нашому ведмедику стало набагато краще. Ви великі молодці. Дітки, ви дуже допомогли нашому ведмедику. А чи знаєте ви, що потрібно робити, щоб бути здоровими?
Здоров'я на нього що на світі. Та ой будемо бажати дітки. І цього потрібно дена умиватись. Робити зарядку та тепло вдихати. Себе готувати водою і сонцем. Соляка, пати, китом віконцем. І їсти все, що на стіл покладуть. Ласкавим нам Господом сил додають.
Ви все вірно сказали. Але також потрібно ще знати своє тіло, розуміти його механізми, знати всі частини свого тіла. Дітки, а чи може наш організм обійтися без якогось органа? Звісно, що ні, тому що всі органи нашого організму пов'язані між собою дружать. І щоб бути здоровими, вони повинні всі взаємодіяти та працювати. Давайте це перевіримо. Я пропоную вам заплющити оченята та зробити 5 кроків вперед. Заплющуємо оченята і робимо 5 кроків вперед. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Малята, що нам при цьому допомагало? Так, правильно, допомагали наші ручки, допомагали наші ніжки, але було складно, тому що наші оченята були заплющені і ми не бачили, куди ступаємо, тому що в нашому організмі все взаємопов'язане між собою. Ви великі молодці! Я пропоную вам трішки відпочити та розім'ятися.
Тіло наш великий дім, і здоров'я повен він. Ось послухай, подивись, що тобі скажу я. Дві ноги дають нам змогу бігати й стрибати, дві руки для того, щоб аплодувати.
Очі є у нас для того, щоб вперед дивитись. Носик в кожного для того, щоб повітрям дихать. Ну а ротик, щоби їсти, весело сміятись або просто гомоніти чи співать на святі. Також маємо ми вуха, що дають нам змогу слухать, прислухатись до порад. Разом ми велика сила, бо здоров'ям повне тіло.
Бачу, ви гарно знаєте своє тіло. А от для чого нам потрібні органи чуття, допоможуть розібратися веселі гусені, які завітали до нас в гості. Ось ця весела гусінь нам розповість про зір.
Очі. З їх допомогою ти бачиш багато дивних речей. Здатність бачити називається зором. Кожне око схоже на кульку, тому його називають очним яблучком. Очі прикривають спеціальні складочки шкіри, повіки, а на них ростуть довгі вії. Вони захищають очі від пилу та бруду. Брови не дають в очі потрапити крапелькам дощу чи поту.
Ця гусінь завітала до нас, щоб розповісти про нюх.
Носик. Завдяки своєму носу ти дихаєш і відчуваєш запахи. За запахом ти можеш зрозуміти, що матуся готує на вечерю, й із заплющеними очима відрізниш троянду від конвалії.
Ось іще одна гусінь, яка поспішає вам розповісти про слух.
Вуха – важливий орган чуття. Вони дають змогу тобі чути, що кажуть матуся чи інші люди, розрізняти голоси тварин, спів птахів, шум вітру, музику, сигнали машин і всі звуки, які навколо тебе.
А ця гусінь все знає про смак.
Ротик. Язичок допомагає відчувати смак їжі. Розглянь його в дзеркало. Бачиш маленькі пухирці. Це смакові сосочки.
Дітки, наші гусені пропонують вам погратися і підібрати їм частини тіла з відповідними картинками, які підходять до певного органу чуття. Ось, наприклад, гусінь зору. Які частини тіла ми їй підберемо? Де нам потрібно використовувати зір? Щоб почитати книгу, нам потрібен зір. Щоб скористатися телефоном, нам потрібен зір.
А також, щоб побачити кольори на світлофорі, коли переходимо дорогу. Ось так. А ця гусінь пропонує вам підібрати частини тіла з картинками, які ми можемо почути. Ми можемо почути гру на гітарі. Правильно. Що ще ми можемо почути? Ми можемо почути радіо, як грає музика. А також ми можемо послухати музику в навушниках. Ось ця гусінь пропонує вам підібрати частини тіла, на яких картинки зображені, що ми можемо відчути на смак. Що ми можемо відчути на смак? Сіль. Яка вона на смак? Солона. Також ми можемо відчути на смак лимон. Який він? Кислий. Що ще ми можемо відчути на смак? Тортик. Який він? Солодкий. Ось ця гусінь пропонує вам підібрати частини тіла з картинками, які ми можемо відчути на запах. Ми можемо відчути на запах троянду, її аромат. Також ми можемо відчути, як пахне часник. А ще ми можемо відчути на запах парфуми. Молодці, малята, ви гарно впорались, і веселі гусені вам дуже вдячні, що ви підібрали їм частини тіла. Дітки, ви великі молодці і показали сьогодні ведмедику, як важливо знати свої частини тіла та вміти за ними доглядати. А ти, ведмедику, запам'ятай, в здоровому тілі здоровий дух. Малята, якщо буде здоровим ваше тіло, то і ви будете завжди веселі, усміхнені. Тож будьте здорові та бережіть себе. А я кажу вам до побачення!